Існує дуже давня древня українська легенда, яка свідчить про те, що колись дуже давно українські чоловічі музичні колективи відправлялися в міжнародні концертні тури в чоловічому одязі. Не те, що зараз. От як Творчі минулого року на Євробаченні або Циферблат цього року на, на Євробаченні. Да, от саме в такому вбранні невизначеної статі. Б Д С М Л Г Б Т-дизайнер одягу Іван Фролов, саме так він себе позиціонує, як дизайнер, який створює, осмислює через дизайн одягу Б Д С М, Л Г Б Т плюс К П С С тематику. Саме цей Фролов створив образи для чоловічого колективу «Циферблат» для представлення України на Євробачення. Саме ці антимаскулінні, античоловічні образи на міжнародному рівні будуть представляти Україну, яка стікає кров'ю і яка саме зусиллями чоловічої маскулінності продовжує існувати. Але нафіг в баню будь-яку мужність і чоловічність. Ми – нація, яка стікає кров'ю, ми – нація, сотні тисяч чоловіків, яких б'ються на фронті і сидять в окопах, ми відправимо на міжнародний рівень представити нас, хлопчиків, в жіночому максимально фемінізованому образі «Циферблат», створеному Л Г Б Т Б Д С М-дизайнером Іваном Фроловим. Ось яка реальність сьогоднішнього дня. Це абсолютно плоть від плоті і кров від крові Національного суспільної телерадіокомпанії «Суспільне», яке, власне, і є організатором трансляції Євробачення в Україні. Все сходиться, все як завжди. Сором і ганьба причетним до цього.